Добрий день. Сьогодні дев'яте серпня, ми знаходимося в місті Ніжин, Чернігівська область. У мене тут виноград. В Чернігові у мене є в теплиці, а це на відкритому ґрунті. Я вам зараз для початківців і для інших виноградарів, для підписників розповім, яким чином треба зробити, щоб виноградна лоза, не виноградна лоза, а грона набрали максимальний цукор, щоб були солодкими, а не кислими. Значить, що перше треба робити, це, значить, препарати калію. Препарати калію, якщо ми додаємо, то виноград стає більш солодкими. Ось у мене є, наприклад, монофосфат калія. Бачите? Значить, ми розводимо на десять літрів десь сорок-п'ятдесят грам. І опирскуємо листовий апарат, а також і гронки. Це допомагає винограду, визріває швидше лоза і ягода більше набирає цукор, швидше набирає цукор. Якщо у вас е, не йдуть дощі, або їх, вони йдуть, але їх мало, е, значить, можна зробити, підкормити попілом. Там теж багато калію. Ви берете відро води, заливаєте там два кілограми, ну трьохлітрову банку приблизно попілу і настаюєте сутки, розмішуючи. Потім підходите до кущика, виливаєте відро води, вона впіталася, а потім зверху ще, значить, відро води з попілом. Оце такий теж важливий момент. Але ж, якщо йдуть дощі, то краще все-таки купити монофосфат калія, дивіться, і обробити листовий апарат, а землю, в землю лишню вологу не додаємо, тому що ягода почне лопатись, і цукор, який вже накопився, накопичується, він розмивається, ягода стає кислою. Ще що треба зробити, щоб ягода була солодка? Треба обов'язково освітлити, коли вже починає з'являтися е, природний колір даного сорту. Це жовтий виноград. Ось бачите, ягода вже пожовтіла. Значить, в такому випадку треба убрати усі, усі листя, які знаходяться нижче, нижче гронок. От ми так пройшлись, десь там якийсь листочок залишився, неважливо, але е, треба максимально освітити. Освітлити, і тоді виноград буде більш солодким.
І ще важлива, важлива дія, яку ми, нам потрібно зробити, це прочеканити виноград. Ми вже його прочеканили, але він знову пускає у нас пасинки. Ось дивіться, бачите пасинок? Я вже прочеканив це другий чи третій раз. Ось пасинок, ось пасинок. Отут був великий пасинок. Значить, ми оцей пасинок, точку росту, ми прищіпуємо і там залишаємо два-три листочка, а все інше ми прищіпуємо. І тоді поживні речовини підуть не в ріст, не, не в листя, молоденькі листя, які нам вже не потрібні на даний момент, а поживні речовини підуть у ягоду. Це такий дуже важливий момент. Ну і саме, мабуть, важливий момент, якщо ми перегрузимо виноград свій, то що б ми не робили, а він буде кисловатий і може зів'яти. Танюш, ти мене, може, не чуєш? То підійди ближче до мене. Звук буде поганий. Значить, дивіться, що треба зробити. Треба не жаліти виноград, а зробити так, щоб він набрав максимальний цукор. Для цього, наприклад, ось у нас лоза. На ній я залишив в даному випадку дві грони. Бачите? Вони достатньо великі. Так, так. Е, якщо б це не було саме красиве сонячне місце в мене, я знаю, що тут воно визріває, то я залишаю дві гронки. Якщо у вас місце таке, що де росте виноград, що воно якби в тіні трошки, значить обов'язково треба в даному випадку або вбрати одну грону, залишити тільки одну, або ж підрізати одну із грон на одну третю частину. От так, от, допустимо, ту частину ми вибираємо і тут також вибираємо. Так, у цьому випадку виноград буде, набере цукор, буде солодким. І ще важливий момент. Я не, не по всьому винограднику, а так для себе, щоб максимально був солодкий виноград, я так от хожу, яка гронка мені сподобалась, я її повертаю на сонці на сто вісімдесят, приблизно на сто вісімдесят градусів. От зверніть увагу, тут ягода жовта, Танюш, може ближче, а тут вона зелена з цієї сторони, де сонечка не було. Тому я розворачую, розворачую гронку, і хай вона, ця частина гронки, загорає. Так само і тут. Тут жовтеньке, тут зелененьке. Оце так. Це якби неважливий момент, а насправді це дуже важливо. Так що не леніться, робіть. Тоді буде у вас добрий виноград. Ну і, звичайно, ми треба вже поборотися з хворобами. Вже пізно, звичайно, але дві неділі назад була зроблена обробка від мільдію оїдіума, від мільдію Ридоміл Голд, від оїдіума Фалькон.
Ну і ще такий момент, що якщо у вас загущено, загу, якесь це місце, де у вас загущено, загущена лоза, багато її, то можна убрати пасинки десь на середній частині виноградної лози. Ось, наприклад, дивіться, бачите пасинок? Ось основний лист, а тут був пасинок. Я убрав, він вже не потрібний. Оце я вбираю. Оце я пасинок убираю. А це основний лист. Чому я обираю? Тому що тут густо, і тут можуть, можуть з'явитися хвороби. Так, оцей пасинок, листочок залишається, а пасинок, оцей зайвий, він вже, я кажу, не потрібний. Ось так. Оце такий теж нюанс, про який ви не забувайте. Ну і ще одна е, така є операція. На цьому сорті винограда пасинкового врожаю не, не буває. А на трохи Крайнова, це там Преображення, Юбілейна Черкаська, Віктор, Сенсація також. Багато з'являється таких гронок на пасинках. Це пасинковий врожай. У умовах теплиці у мене в Чернігові він у мене визріває, а в умовах Чернігівської області в відкритому ґрунті він не визріє. Тому все, оце такий пасинковий врожай. Отакий вже починає виноград цвісти, є такі маленькі гронки. Ви берете і виламуєте. Це теж обов'язково. Після всього цього, що я сказав, що ви це все зробите, у вас буде велика ймовірність в умовах Чернігівської області отримати добрий, смачний виноград, який вас буде радувати. На цьому я буду закінчувати. Задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, кому цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб у мене була мотивація. Ставте пальчик вверх, я буду вам вдячний. Ну що, будемо прощатися, а пізніше я буду ще знімати по кожному сорту і розповідати там особливості вирощування і так далі. У мене дуже багато винограду. І ви будете, отримаєте необхідні знання. До побачення. Дякую, що ви дивились, дивитесь на мій канал.